Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні ми знаходимося на домашньому точку. І сьогодні я вам розповім про інспекцію в Канаді. Як пройшла вона, як це все робиться. І заглянемо в одну сімейку. Вчора знімав відео, але не вийшло відео, без звуку вийшло. Поставив всі практично сім'ї на низ магазини, а наверх гніздовий корпус. Ну, це я для того, щоб коли будуть пакети йти, тоді я, щоб не знімати, не ковирятися, все буде зверху. Я вважаю, матка там буде, все. Але почнемо з того, як пройшов я інспекцію. Пройшла інспекція у мене 3 травня. Заказав я її ще в марті, тому що один інспектор на всіх бджолярів, яких дуже багато. Ну і хто в першу чергу хоче продати сім'ї, пакети бджіл, відводки. Тому треба маток, треба заранше все вирішувати, записуватися, щоб у перших числах у вас вже пройшла інспекція. Інспектор, скажу зразу, дуже гарна людина, приїхав, молода людина, образована. Приїхав одразу на цей точок, побалакали з ним. Він запитав, чим я обробляю від кліща і якою хімією може. Я відразу відверто сказав, що я обробляю тільки гліцерин плюс щавелька. І, ну, я йому не сказав за молочну сиворотку, що я використовую її, але Тому що довго потім об'ясняти, для чого вона та, що вона дає, почнуть запитання, а не все можна відповісти. Ну, дякую своїй коханій дружині. Вона залишилась вдома, щоб пройти зі мною інспекцію, тому що, ну, ви знаєте, я ще скільки не знаю слів англійської, а вона в мене, дякувати Богу, перевела все як положено. Дочку неможливо було із школи залишити, а в неї був, у жінки був вихідний день, там можна було взяти, хоча це робочий був день, ну, порішали. Ну, і ось почну я вам розповідати, як вони проходять інспекцію. Ми проходимо інспекцію. Інспектор сказав: от у мене 15 сімей тут на цьому точку. Ідем. Пальцем показує, відкрий цей, відкрий цей, відкрий цей. Одразу скажу, що те, що він казав, те я відкривав. 15 стоїть, 10 із них відкривали. Що він робить? Я дійсно перший відкривав і сказав він: давай, подавай мені рамки з розплодом. Все я зсередини обережно, щоб матку не повредити нічого. Витягував, уже розплід був на трьох, на чотирьох, де й на п'ятьох рамках. Він каже, дві-три рамочки витягує. Якщо десь щось не сподобалось йому, може, або мало там розплоду, або бджіл там маловато. Він каже, ну давай ще одну рамочку з розплодом. І я залюбки йому подавав, така приємна людина. Дійсно, працювати з такою людиною можна було і цілий день, але ми пробігли швидко по всім точкам. Зауважу, скажу зразу, що ні до його в машину не можна сісти, ні він до нас в машину не може сісти. Це, мабуть, щоб не було ніякої корупції, ніякого підкупа. <laughs> Ну, це я так від себе. Я йому кажу, давай на моїй машині об'їдемо, щоб і тобі економ. Ні, не можна. Все, питання закрито, більше ніхто. А в Україні то у нас бензину нема. Можете привезти, отвезти, то привозьте аналізи. Що вам ті аналізи? Вони ж вам нічого не дають. У нас ветеринарна служба працює тільки гроші. Я відверто кажу, я скільки років вже прожив в Україні і 40 з лишнім років займався бджолами в Україні, і кожного року оця головоломка, то відміняють, то заміняють, то приміняють ці інспекції. Вчіться в канадійців. Ні мед, ніякої лабораторії, нічого.
Будь ласка, він пройшов всі мої точки, об'їхали, він пожав руку, я йому пожав. Жінка каже: "Дякую, що приїхали". Ну, побажали йому найкращого. День був не дуже гарний, 7-8 градусів тепла, він розумів. Так що ми швиденько, швиденько рамочки витягували, ставили, витягували, ставили. І все. Передивився, нічого не знайшов. Ну, бджолярам нічого розказувати. Сім'ю відкрив, подивився, зразу видно, яка болячка чи що там є. Навесні всі болячки проявляються. Нічого не знайшов, ні безкрилих, ні ніякого гнильця, нічого не знайшов. Ну, що він там дивився, може, аскосфероз, ну, всі болячки. Він людина образована, він подивився. Я кажу: "А як же бумагу не даєте ніяку?" Ні, все в електронному варіанті. Дійсно, 3 дня пройшло. Це була п'ятниця, субота, воскресенье, понеділок. Жінка з роботи, їй на телефон вже прийшло на почту. Дзвонить, каже: "Прийшли результати". А я хвилювався дійсно. Ну, хоч я і знаю, що там порядок, але перший раз в Канаді проходити інспекцію, думаю, Бог його знає, що там напишуть, а хочеться продати пакети бджіл, тому що на меді тут не розгонишся, треба працювати на бджіл. Думаю, ну, хоч би було все. Все, ну кожен точок бумажка. Скільки перевірив, який стан бджолосімей, все-все розписав він. І в кінці yes, да, пройшов. І кожний точок yes, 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 yes. Ну, думаю, він ми yes. <laughs> Пройшли інспекцію. Скажуть, зараз будуть запитання, може, зразу відповідь дам. Інспекція нічого не коштує. Нічого, абсолютно, ні копійки. Государственна інспекція, людина государственна приїжджає, все документує, записує, що пройшло, як пройшло, які болячки, і так по всім пасікам, хто заказує інспекцію. В тому році не було інспекції, ну я і нічого не продавав, і нікому не віддавав. А мед, якщо у вас гарний, то у вас його заберуть. Так що, отак я пройшов інспекцію. І вчора я знімав відео, але не вийшло відео гарне. І поставив вощинку вже для проби, тому що я вам показав уже, і клени зацвіли, і кульбабки дуже багато, але бачите, скільки її багато, але бджоли не дуже йдуть на неї, тому що вона вже десь з обіду, Чуть-чуть, а так пилку не несуть практично. А так черешня розцвіла, там от вдалі вам видно чорноклени. От якщо дивитися туди по прямій, велике дерево, там чорноклена, вчора підходив, гудуть, на всю працюють, і пилок беруть, і нектар беруть. І з вами зараз заглянемо в цю сім'ю, де я поставив вощину, і покажу вам, в якому стані, скільки там ще не дивився, подивимося разом. Ну, почекайте секундочку. От, друзі, з вами показую вам, відбудували рівно за сутки. Рівно за сутки ось відбудували. Але я вам кажу сразу, що бджоли зараз міняються дуже. І якщо було холодно, вони дуже втрата йшла велика. А зараз, бачите, вся молоденька бджола, вся працює. Хоча в природі не дуже багато нектару, нічого я їм не даю, але запам'ятайте, чим раніше ви будете ставити вощину, тим менше ви будете думати про роїння. Я не в одному своєму відео кажу, загружайте бджіл роботи, не ставте з весни їм суш. Суш – це вони ледацюги стають. Там не знаю нічого, вони почистили, помили. Але це для вас і для бджіл дуже гарно, тому що ліжко для молодої бджілки новеньке, чистеньке. Ви запам'ятайте собі і запишіть, що вам теж приємно завжди лягати, коли чисте ліжко, навіть нова постіль, так і бджілкам. Ще завтра вони відтягнуть і матка засіє. Ставте, а то я дивлюся в Ютубі зараз. Рояться, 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 а щоб не роїлися, оце вам потрібно. Оце. Більше нічого. Якщо вони будуть оце загружені і в природі ще щось носять, це взагалі красота. Бачите, падає молода бджілка. Підняв.
Отак я вам показав і з вами подивилися, як відтягнули вощину, наскільки. Ну, це ж ви вчитуєте, що в нас третій день тепла, третій. І бджоли ще так не працюють. Але вони залюбки її тянуть, тянуть і не будуть ніколи роїтися, тому що вони будуть завжди загружені роботою. Вчіться, пишіть, що вас цікавить, пишіть по інспекції, як у вас проводять інспекцію, скільки з вас беруть грошей, а у нас не беруть. Безкоштовно. Інспекція ця государственна. І люди тут дбають про бджолярів. Не так, щоб сильно, але дбають. Бачите, ніхто з мене не потребував ні оплату, нічого. Я сам вважав, що буде платне, але все безплатно. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь. І будемо з вами далі спостерігати за шестирамочними вуликами, за розвитком. Що вас цікавить, пишіть, я відповім. І чуть-чуть затримаюся. У попередньому відео один бджоляр каже, я пересадив, Степан Михайлович, пересадив сім'ї з лежаків шестирамочників. Почали роїтися. Любі друзі, скажу, як Ющенко казав, щоб бджоли не роїлися, я хотів би декілька запитань поставити цьому бджоляреві. Дуже гарна людина, але я хотів у нього запитати, ви знаєте происхождення своїх маток? Які вони у вас, свіщові, ройові або іще якісь? Це перше запитання. Друге запитання. Скільки ви до цього часу поставили рамок з вощиною? Це друге запитання. Якщо дивитесь, відповідайте. Я прочитаю завжди відповіді. І третє. Роїння не залежить, в якій системі вуликів ви тримаєте. Головне, щоб ви не тримали їх зажатими. Я розумію, що ви хотіли більше меду взяти, але коли у сім'ї зажаті і нема роботи, то ніякої акації ви не дочекаєтесь. Треба в цей час з бджолами працювати, давати вощину, вощину, вощину. Я завжди з весни даю їм по рамці не У гніздовий корпус, що даю, я не рахую. А те, що я ще даю магазинні рамки на відбудову, це кожного і весни треба давати магазин на відбудову. Вони піднімуться, один там, не буду називати ні канал, ні бджоляра, аби тільки щоб люди дивилися, ото тріпають, як загнати бджіл у верхній корпус. Я скажу двома-трьома словами. Якщо у вас нема бджіл, так не поможе ніяка загонка вам бджіл. Щоб бджоли піднімалися вверх, треба, щоб вони були внизу, в будь-якій системі вуликів. А то читаю, уже досвідчена людина і пише, я вам розкажу, як загнати бджіл у магазини. Мене аж це бісить інший раз. Гусі розліталися, мабуть, яйця поїли їхні. І далі скажу, що щоб акації дотриматися, я на акацію виїжджав, у мене 12-рамочна система була, вже стояли по два корпуса 12 рамок і по два магазини. Оце я на акацію приїжджав. Тоді ви візьмете щось. А так, акації сльози. Хоча в цьому році, може, десь в Україні буде, а більшість пишуть і дзвонять, підписники кажуть, що померзла дуже. Я дійсно жалко мені бджолярів і бджіл теж, що не покуштують акацієвого меду. Але це природа. Он ми бачите, в цьому році, в тому році з лютого я вже з ними працював, а в цьому році тільки кінець квітня, початок травня. От вам і природа. Отак я вам відповів, що і добавлю один випадок. Один мій знайомий із Сум, так він теж до мене приїжджав у гості і, побачив шестирамочна система, каже: Михайлович, і я приїду додому і пересадю. І от він пересадив сім'ю вулик і дзвоне: Михайлович, вони вилетіли рой на другий чи на третій день із шестирамника. Ах, що це за вулики шестирамочні, що рої летять? Я кажу, ну в мене ж вони не летять. А він що? Приїхав, а сім'я вже в ройовому стані. Він так з маточниками, з усім переставляє, як є, і думає, шестирамочники це відіб'ють роїння. Та не відіб'ють вони роїння, тому що вони така ж сама система, що 10, що 12, що 16, що 24 лежаки, одинакова система. Треба вміти працювати з бджолами, а не допускати до роїння.
І він каже: "Вилетіли. От тобі шестирамочна система". Я кажу: "Це ж не від системи залежить, а від тебе, що ти з ними не працював, а коли пересаджував, треба ж було подивитися, що вони". Так я бачив, що були маточники, я ж думав, що вони обірвуть їх чи погризуть, і посадю в шестирамочники, вони наносять меду. Так що і той бджоляр, що написав у коментарях, може, і ви посадили вже їх або ж в ройовому стані. Сім'я ж заходить раніше в ройовий стан, чим показати, які там маточники чи що. Вона за 2-3 неділі в ройовий стан заходить раніше, ніж повідбудовує маточники. Так що ви подумайте над цим питанням і як ви зробили, і що зробили не так. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь, пишіть в коментарях, який у вас стан бджолосімей, і будемо з вами спілкуватися. Не забувайте подобайки і підписочка. Дякую, до побачення, слава Україні!